1976 році утворилася місія «Піонери перекладу Біблії», яка ставить за мету переклад Слова Божого на 250 мов до 2050 року. Зараз ми служимо 48 мільйонам людей в 101 мовному проєкті в 24 країнах світу.
Служіння перекладачів Біблії стартувало у квітні 2014 року. За цей час ми почали проект по роботі з ромським циганським народом. Наші співпрацівники перекладають Святе Письмо на 5 ромських діалектів: ловарський, кримський, закарпатський, сервицький та влашський. Вже перекладена та видана Євангелія від Луки та Дії святих апостолів. І почався переклад декількох книг Старого Заповіту.
Одним из важных проектов является озвучка и перевод фильма «Иисус» на эти диалекты. Мы издаем ромские календари с цитатами из Библии, проводим различные обучающие программы для ромских служителей и обучаем грамотности взрослых, используя определенные программы. Также мы готовим новых миссионеров к отправке в другие страны.
Мы приглашаем для работы в миссии лингвистов, богословов, переводчиков, учителей грамотности. Ваша молитвенная и финансовая поддержка может быть очень значимая для того, чтобы завершить последний этап миссии.